Добрий день! Сьогодні на дворі 8 квітня. Мене звати Гусак Михайло, я головний агроном товариства з обмеженою відповідальності Волинь Нова. В мене Поліський край, дільниця Киселин, тому в мене переважає більш піщані ґрунти і, ну, супіщані частково бувають, торфяні є, частково глинисті. Ми займаємося багатьма різними культурами. Переважно у нас це зернові і олійні культури. З олійних ми беремо ріпак, соняшник, з зернових пшениця, ячмінь. Також ми ще вирощуємо сою і маємо розмноження нішевих таких культур, як фацелія, гірчиця і редька. На даному масиві нам дуже повезло з посівом, тому коли ми проводили посів 16 серпня, були перепади температур і вночі дуже гарно випадала роса. Це був нічний посів, тому сходи були рівномірними і більш-менш дружніми. Якщо ріпак встигне собі нагромадити вологи, і та волога не втіче до травня місяці, то доволі непогана врожайність. 3,2 в середньому виходить. 3,2, 3,3. Що по нашому даному полі? Ми проводили посів. Перед тим у нас була технологія така. Ми даємо органіку, даємо НПК, тоді в період всієї вегетації додаємо сульфат магнію і даємо по вегетації навесні КАС. В більшості використовую сульфат амонію по Волині. Чому ми використовуємо сульфат магнію? У нас піщані ґрунти, і згідно аналізу ґрунтів, вони є дефіцит сірки і магнію, що дуже важливо для формування врожайності. Тоді ми проводимо аналізи, і якщо рівномірно не вистачає, рівномірний дефіцит, ми однією нормою вносимо по цілому масиві. Якщо на масиві в нас є ділянки, які мають контраст, де достатньо вистачає елемента, а де менше, то ми беремо диференційно згідно карт вносимо. Так само і любе наше живлення проводиться згідно аналізу. Якщо у нас продуктивна ділянка, ми даємо туди більший відсоток живлення, де у нас непродуктивна, даємо менше. Ми всі азотні добрива по наших ґрунтах, якщо є контраст, якщо є можливість вибрати по ефективності врожайності, по продуктивності, ми підгружаємо карти і дивимося. Якщо сильно піщані ґрунти, відповідно там буде при посусі і в загальному розвитку буде краще верніш гірше вбиратися азот і буде підпалювати. Плюс воно рослина не може на піскові так максимально взяти той азот. Відповідно, там буде доцільність внести менше азоту. Відповідно, з таким принципом ми працюємо. Де пісок, даємо менше азоту по карті на 10-15%, де краще в нас ділянка продуктивніша, там дається на тих 10-15% більше. Є на заплановано норма на масив, ми ту норму даємо. Тільки що по тому масиві в різних ділянках буде різна норма відповідно до продуктивності. В даному масиві під ріпак ми давали два добрива. Це діамоній фосфат і поліфосфат. І як діамоній фосфат був у нас на контроль для порівняння, а поліфосфат ми дали як дослідне добриво для порівняння. Щоб подивитися, чиї кращі характеристики, і в загальному, чи вони конкурують між собою, і взагалі, чи можна їх тримати на одній лінійці, на одній ніші, чи вони будуть нам давати той самий результат, чи буде хтось краще давати результат. І в загальному, щоб це нам дасть, щоб були посіви рівномірні. Для того побачимо, чи вивільняється добре фосфор. І також його засвоєння. Якщо будуть посіви кострубаті, то відповідно якесь добриво просідає. Це перший етап. А другий етап ми порівнюємо впродовж вегетації, як розвивається, бо воно дуже різниця по добриві. І вже виходить третій етап, це коли вже збір урожаю, і ми порівнюємо вже один до другого по урожайності, хто краще, хто гірше. Проміжні результати, що зараз по весні, вони для мене воно йде плюс-мінус рівномірно, щоб якось хтось краще, хтось гірше немає, бо хороший посів і результат для мене на одній лінійці. Подивимося, як пройде після тих стресових ситуацій, можливо, щось буде краще, щось гірше. Тут так само треба зауважити, подивитися, як воно що вплинуло, чи не вплинуло. І будемо в подальшому вже, як воно йде в бутонізації. Бо в період бутонізації теж виднося, якщо добриво має більшу пролонгацію, період бутонізації на день-два може бути довшим до цвітіння, чим де менша пролонгація того добрива.
Вітаю, мене звати Володимир Забалуй, я представник компанії ICL в Україні. Ми зараз знаходимося з вами на виробничих потужностях холдинга Вілія. У нас закладений тут дослід по полісульфату гранульованому. В чому основна перевага, в чому він буде максимально Максимально ефективний, на яких ґрунтах він буде максимально ефективний та за яких погодних умов він буде в основному ефективний та класично буде працювати на будь-якій технології, на будь-якій культурі, можна сказати. Зараз ми знаходимося з вами на посівах ріпаку. Чому саме вибрали ріпак? Чому саме вибрали дане поле в даному господарстві? Ми знаходимося на полі, яке має супіщані ґрунти. Ми тут маємо достатню кількість вологи впродовж вегетації, тобто нормально, скажімо так, якщо відносно всієї України брати, відносно нормальний запас вологи. Чому буде ефективний полісульфат в даному випадку? По-перше, піщані ґрунти. Піщані ґрунти і плюс достатня кількість вологи дають ефект промивання. Промиватися на цих ґрунтах буде майже все. Азот, фосфор, сірка, калій, мезоелементи, мікроелементи. Да? В чому перевага полісульфату? Полісульфат не промивається впродовж вегетації. Тобто ми з вами можемо говорити, що впродовж 50-70 днів ми не будемо бачити ефекту промивання. За рахунок того, що полісульфат – це осадова порода, яка утворена в процесі дегідратації ще первинних морів, і він поступово розчиняється. Він не має ніяких хімічних добавок, це не питання з інгібіторами, там ще чимось. Це просто природні такі умови склалися, що цей продукт має поступове розчинення, але повне розчинення. Тобто, коли ми з вами вносимо полісульфат, у нас це калій, сірка, кальцій, магній, тобто один макроелемент і три мезоелементи, які можуть впродовж вегетації, не промиваючись, давати ефективне живлення для більшості культур, які ми вирощуємо. В чому перевага буде для ріпаку? А якщо ми з вами говоримо про технологію по ріпаку, дуже часто використовують в плані живлення сульфат амонію, наприклад. Сульфат амонія дуже швидко розчиняється. Коли ми з вами поговоримо про сульфат амонію, ми знаємо, що він розчиняється впродовж 5 днів і далі починається промивання. Промивання як азоту, так і сірки. Другий мінус. Сульфат амонію дуже сильно підкислює ґрунти за рахунок того, що утворюються сульфат-іони в процесі розчинення. Коли ми з вами говоримо про полісульфат, він має абсолютно нейтральний pH, тобто це фізіологічно нейтральне добриво, яке ніяким чином не змінює pH, рівно 7 одиниць pH. Будь-які технології за рахунок цього може використовуватися. Для технологій, для яких може бути цікаво, полісульфат має сертифікат Органік, в тому числі він має сертифікат Органік в Україні, може використовуватися в органічному землеробстві, має всі для цього доступні документи. Ще одна з переваг полісульфату в тому, що він має дуже низький сольовий індекс. Він має всього-навсього 32 одиниці сольового індексу, що дуже низько для добрив, які в своєму складі мають калій. Більшість продуктів, які мають калій в своєму складі, вони мають значний показник сольового індексу. Якщо ми з вами будемо говорити про класичні, некласичні НПК, показник сольового індексу там буде йти в діапазоні 70 50 одиниць. Якщо ми будемо з вами говорити про калій хлористий, там 117-121 одиниця сольового індексу, що значний показник. Тобто ми говоримо про полісульфат, це продукт, який може використовуватись і вноситись безпосередньо близько до сім'яложа, не в саме сім'яложа, але близько до сім'яложа за рахунок того, що у нас всього 32 одиниці сольового індексу. Ми знаємо, що абсолютно безпечний сольовий індекс для рослини – це 20 одиниць сольового індексу.
Доброго дня, мене звати Артем Шатковський, я представник компанії ICL в Західній Україні. Хочу вам представити буквально два слова, що про господарство розказали, подякувати партнерам і головному агроному групи компанії «Вілія», що допомогли закласти даний дослід і зробити певні обліки. Господарство дійсно інтенсивне, передове і користується самими новітніми системами вирощування польових культур. Чому вибрали саме це поле? Тому що ґрунти на Волині, вони різноманітні, строкаті, але, як правило, вони піщані і бідні. А на піщаних ґрунтах можна краще, як то кажуть, відкрити потенціал добрива в цьому плані. В лівій руці, як ви бачите, це контроль. На контролі було внесено 10, 26, 26 НПК, діамофос, що ми кажемо. В правій руці був полісульфат із діамофосом, 50 кг діамофоса, 100 кг полісульфата. Чому обрали таку технологію? Тому що ґрунти бідні на фосфор, і дати сам полісульфат без фосфорного добрива було нераціонально і нелогічно в системі вирощування озимого ріпака. Ось, як по рослинах, що можна побачити? В принципі, рослини зараз гарно обидві виглядають, хоча й деякі відмінності. На полісульфаті ви бачите краще розвинутий габітус рослини самої і більшу масу кореневих волосків. На жаль, не маємо з собою ваги, тому що могли б зважити навіть. Саме кореневі волоски – це є основний момент, як рослина може споживати макро-, мезо-, мікроелементи з ґрунту. Чим більша їх кількість, тим краще буде проходити обмінні процеси і споживання тих чи інших елементів живлення. Ось. Тому це важливо на це звертати. Так само можна розрізати, як бачите, тут листості немає, некрозів немає, ріпак повністю це, як то кажуть, заросший, коренева оболонка досить товста, що нівелює ризики проникнення тих чи інших хвороб, особливо з весни це фомоз, що небезпечно. Починається витягування основного стебла, вже видно, тобі ж погодні умови трошки сьому зараз не сприймають, але ріпак – це рослина, яка вже при плюс 5 градусів активно може собі проводити різні обмінні процеси. Тобто йде активно сокорух в рослині і споживання, скажімо так, харчування рослини, можна так сказати по-народному. Ось бачите, це як на оболонці пробувало проникати хвороба. Можливо, було пошкодження личинкою капустяної мухи, але оболонка товста і муха не проникла. Тут теж, дивіться, тут ще навіть активніше вже випустив так звану стрілку, тобі ж основний пагін.
Як бачите, дуплистості немає. Господарство вчасно провело всі операції збором. Ріпак все, що потрібно для кореневої системи, здобув. На даній стадії коренева система фактично повністю вже дорозвинена, тому що ріпак з осені закладає 65% розвитку кореневої системи, з весни 35%. Тут фактично вже на 85-90% коренева сформована. Товщина кореневої шийки тут, як ви бачите, досить <laughs> широка, якщо так приблизно на око, це десь буде біля 2 см, на контролі десь буде 1,5, якщо так взяти наглядно порівняти все.